Заспівайте колядку.
Коляд, коляд, колядниця, а без неду не така, дайте дядьку п'ятака, а п'ятак дорогий, візьму вола за рога та поведу в Кривий Ріг. Буду хвостиком махать, собі гроші зароблять. Ішов Христос дорогою, зустрів дівку здоровою. Ой, дай, дівко, води пити, смутні вуса прокропити. Не дам тобі цієї води, бо це вода нечиста. Бо та вода нечиста, а я дівка пречиста. Бери святий Петра Ніколая, бери ключі, йди до рая. Та випускай душі праведні. Тільки тії не випускай, що в п'ятницю рано їла, а в суботу пісню піла, а в неділю пораненьку налаяла тайненько. А я їх не лаяла, тільки думкою подумала.
Баба Анюто, а раніше забороняли колядувати комуністи?
Забороняли і при колгоспу, щоб діти не бігали. А діти бігали і посипали, і колядували,
А що їм за це було?
конхвети купляли.
Ні, за те, що не слухали діти, що йшли колядувати, було щось?
Нічого, нічого.